Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, поздоровляю усіх вас із сьогоднішнім воскресним днем, неділею перед великим святом Різдва Христового. Причасників поздоровляю з прийняттям святих Христових тайн. Ще мить, і ця зірка загориться. І для нас це буде цією миттю, подібно до двохтисячолітньої історії, коли на небосхилі появилась зірка, і перські мудреці дивилися і спостерігали, що це за нова зірка, про яку вони ще не знають. Здивувало їх не просто поява, а здивувало незвичне сяйво. Здивувало їх і те, що зірка рухалась, не стояла на місці, як інші зірки, з якими можна постійно спостерігати, і вони знаходяться на небі на одному місці. А це немов би подорожуюча зірка. І ось звернулися до книжок. Звернулися для того, щоб пошукати, можливо, вже це хтось описував, проявлення якихось світил, про незвичність. І знайшли про те, що народиться Ісус Христос, народиться Син Божий, народиться Цар Ізраїльський. І бажання побачити Його, бажання принести Йому шану у цьому чомусь особливому, спонукало цих мудреців іти до місця, куди вказувала зірка. І прийшли і зупинились на цьому місці, де зірка вказала шлях, над вертепом, де народився Ісус Христос. Ось так оповідає для нас місце і час народження Ісуса Христа Євангеліє. Попередній проповідник говорив про єднання, про розуміння, про значення Бога, про промисел Божий. Але давайте себе запитаємо в іншому. Загориться зірка ось ця. А що для мене Різдво Христове?
Це просто свято, яке я чекав? Чи який зміст ми вкладаємо в це свято? От Різдво Христове. Яка перша відповідь? Коротенько, в двох реченнях. Що для кожного із вас означає Різдво Христове? Крім пояснень, свято, радість, застілля, колядки, ялинка чи йолка, не знаю, як правильно, але кожен по-своєму. Що для нас це означає? Не зразу і відповіси. Для православного християнина Різдво Христове в першу чергу повинно бути значенням народження Сина Божого, день народження Ісуса Христа. Ось із цього треба починати. День народження Ісуса Христа. Друге питання: а хто народився? Хто такий Ісус Христос? Син Божий, який прийняв на себе тіло людське. Для чого Він прийшов? Спасти. Спасти. Тому для нас це радісне свято, виконання обітниці Творцем. Ось діва народить сина і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Тобто для нас це не безвихідь, а це майбуття. Збулося те, чого очікували всі. І сьогодні, і раніше, особливо в поневірянні, були жінки, які не народжували. А чому? Та тому, що кожна із них підсвідомо очікувала, що вона виконає цю місію. Вона звершить. Ось народить кого. Не було ж сказано, як має відбутися це. І тому, якщо жінка не народжувала, рід не благословенний. Якщо жінка народжувала, рід благословенний. Бо народжує, а Господь обирає. Господь і обрав собі жінку, яка має народити, Пресвяту Богородицю. І ось на це народження, це особливе народження, прихід Спасителя в світ, радісне.
І тому про самий момент зачаття називається блага вістка, благовіщення, сповіщення великої звістки. А якщо це велика і радісна звістка, то і те, що появилося, народження, теж радісне. Тому для нас це свято. І тому це свято сім'ї, свято родини, в яке ми збираємось усі разом, які збираємось, незважаючи хто де живе, але зібратися разом в першу чергу подякувати Богові за прожитий рік, по-друге, зібратися для того, щоб прославити Бога, і по-третє, побути в родинному колі, відчути, що таке родина, відчути, що таке значення для тебе брат, сестра, батьки, діти, внуки, в кого хто і що є. Бо може рік пройти і вже когось не буде. А це можливість порадіти, є привід зібратися на день народження Ісуса Христа і побачити один одного. Тому це радісне свято. Ми інколи чуємо такий вислів: українська ідея. Що таке українська ідея? Де вона, в чому виражається? Українська ідея, коли не було державності, вона складалася, щоб бути Україні незалежній. В цьому є українська ідея. Досягли. Ідеї немає чи що? Получається, ідеї немає. Ідея є. Ідея є, тому що українська ідея – це українець. Ось українська ідея. Людина, як вінець Божого творіння, чесноти і істини, які вона ісповідує. Це людина віруюча. Це людина, яка шанує Бога, яка шанує сім'ю, яка любить свій край. Це не загальні слова. Це оця українська ідея. Коли ти кожен день це любиш. Не від свята, не від події до події. Коли ти це робиш кожен день. От в цьому полягає українська ідея. Коли ти живий.
Коли ти як образ Божий постійно на цій землі відповідальний за неї. Коли ти як образ Божий постійно наближаєшся до Бога, наближаєшся і бережеш ті чесноти, ті цінності, які виражають тебе, хто ти. Ось ця ідея є. Тому на сьогоднішній день для нас Різдво Христове – оце наша ідея. Тому що це наше свято, про яке багато хто позабув, а багато хто перетворив це свято на свято стола. Але це свято нашого життя, свято нашого спасіння, свято нашої духовної радості, духовного піднесення, що Бог з нами. Ну чому ще можна більше радіти, як не тому, що Бог прийшов? Нічому так людина не може радіти. І ні в чому так не може знаходити радість. Згадайте Еклесіаста, який описував: я мав владу, я мав гроші, я пробував всі радості і насолоди земного життя, но ніщо мене так не полонило. І все в цьому світі суєта, суєт і томлення духа. Лише коли я пізнав Бога, я пізнав воістину радість і щастя, і сенс свого життя. Коли людина пізнає Бога, оце є сенс життя. Бо все остальне – це насолоди земні, які ми сприймаємо і які короткочасно нам приносять якусь приємність, короткочасно, після якої обов'язково є неприємний осадок. Але ось духовний, любов до Бога, єднання з Богом – це та радість, це той піднесений стан душі, який ми називаємо щастям. Піднесений стан душі. Тому для християнина Різдво Христове не просто подія, не просто день народження, а зміст. Зміст твого життя і сенс твого життя, і твоє спасіння. Ось над цим давайте помислимо. Як і кожен із нас буде святкувати Різдво Христове. Це не пообідали і спимо.
Це духовно бадьоримося. Звичайно, святковий стіл, але радість поширювати треба. Це йти колядувати, спілкуватися, на богослужіннях бути, провідувати ближніх своїх рідних, в кого був, в кого не був. Нести цю радість. І коли ця радість велика, велика, поширена, тоді воістину ти знаходишся в цьому просторі, просторі радості, просторі благословення, яке посилає Господь. Адже ми, радіючи, прославляємо Його, прославляємо в коляді. А якщо прославляємо, то призиваємо. А якщо призиваємо, то Він чує і реагує на те, що ми Його кличемо. Тоді можемо сміливо сказати: Христос серед нас. Він тут, а якщо Бог серед нас, то чого нам печалитися? Чому нам скорбіти чи роздумувати над тим, що буде завтра? Хай завтрашній день думає сам про себе. А Бог над усім цим буде. Тому я закликаю усіх вас, щоб різдвяні свята для усіх нас прийшли зі змістом, з чимось особливим. Будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Якщо не знаєте, як святкувати, подивіться на ваших маленьких дітей, внуків, хто у вас є вдома, як вони готуються до свята і як вони йому радіють, коли якесь свято приходить. Ось від них вчіться, і тому свято Різдво Христове буде для вас повнотою радості, тільки радості духовної, радості зі змістом і радості, яку ти і розумієш, і сприймаєш всім серцем. Але сприймати це треба як дитина. Тому я бажаю, щоб ви раділи в ці дні. Бажаю, щоб ви відкрилися самі для цього свята. Бо якщо ти сам не сприймаєш це свято, ніхто тебе не зможе веселити. Як інколи буває нудно і невесело на день народження. Прийшли, пообідали, сидять. Не знають, що робити, телевізор включили. І день народження ніби пройшов. От не повинно бути так свято Різдва. Пообідали, включили телевізор і що нового побачили. Радіти треба, колядувати, тому коляднички в кого є, доставайте, повторюйте.
Радійте, тому що завтра вже буде інший день. А сьогодні Господь посилає нам свято, свято, на яке нас запрошує. Тому на свято не приходять сумними, на свято не приходять без подарків. Наш подарок – це щира молитва, місце святкування – це наша душа, а радість наша – це радість нашої душі, радість з дня народження Ісуса Христа. Закликаю на всіх вас Боже благословення, і хай свята будуть для вас радісними, щасливими, натхненними і зі свідомістю такою глибокою, що завтрашній день буде краще, чим є сьогодні. Слава Ісусу Христу!